В наявності є гірлянда роса різних відтінків та види живлення. Для прикладу є теплий білий, ось такий, є теплий золотий жовтий, є холодний відтінок, є штора роса з гачками, є просто класична штора, різні пульти, до речі. Цей пульт іде до гірлянди штори з гачками, а ось такий пульт іде до класичної штори. Є живлення від ю ес бі, від ю ес бі плюс батарейка, тобто комбінована, але не можна його включати одночасно і обов'язково треба буде вийняти батарейки, якщо хочете користуватися ю ес бі. Є просто живлення від батарейки і є живлення від ю ес бі. Нитка, але є один нюанс. Нитка п'ять метрів більш яскрава, а п'ять метрів тускла. Можна її складати вдвоє, і таким чином у вас буде п'ятиметрова яскрава гірлянда від ю ес бі.